Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, подивіться, це наша планета Земля. Але вона дуже засумувала через те, що ми, люди, не піклуємось про неї, не бережемо її та забруднюємо. Сміття, діти, є дуже небезпечним для птахів, тварин та мешканців річок, морів та океанів. Діти, а як ви гадаєте, що ми можемо зробити для нашої планети? Так, ми повинні берегти нашу природу. А що саме це потрібно робити? Так, саджати дерева, не смітити, підгодовувати пташок взимку та тваринок, які цього потребують, так, малята? Які ж ви розумнички? А як ви гадаєте, від чого сумує планета наша? Так, бо ми смітимо, забруднюються річки. Так, молодці, малята. Малята, а чи можна вирубувати дерева? Звісно, не можна. А чому? Так, бо це шкодить нашій природі. А ще після прогулянки у парку чи лісі, чи можна розкидувати сміття навколо? Звісно, ні. Його треба зібрати та викинути куди? Так, звісно, на смітник. Які ж ви розумнички. Ви дуже гарно все слухали, відповідали та запам'ятовували. А мені наразі час. До побачення, малята, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!